Еман Мабрук спостерігає за хвилями зі свого балкона, що виходить на набережну єгипетського міста Александрія.
أنا كنت عايشة في شقة تانية قبل كده في عمارة جالها ورا العميل، يعني إحنا بعد سنتين بقينا عايشين كده باينين.
Усе життя я жила в районах з краєвидом на море, і раніше ми постійно його бачили. Тепер море має зовсім інший вигляд.
Пляж стає дедалі меншим, вода підходить ближче, а довколишні будівлі тріскаються й нахиляються. Рівень води в Середземному морі підіймається, і берегова ерозія робить друге за величиною місто Єгипту дедалі ближчим до води.
المساحة بالظبط تقريبا حوالي 30% من مساحة الرملة اللي كانت موجودة قبل كده.
Раніше я мешкала в іншій квартирі, але той будинок похилився. Тоді ми всі жили в приміщенні, яке було під нахилом.
كنا بناخد بالنا منها من عدد الشماشي اللي موجودة، من اتساعها، من الترابيزات اللي بتتحط ورا.
Якщо клали щось на стіл, здавалося, що воно котиться. Саме тому ми звідти виїхали.
دلوقتي مفيش أكتر من اللي انت شايفاه.
Згідно з дослідженням, в Олександрії небезпечні приблизно 7 тисяч будівель, це 2% житлового фонду міста. Рівень Середземного моря підвищується доволі швидко. У період з 2000 по 2022 рік берегова лінія місцями зменшилася на 30 метрів. Уряд Єгипту визнав проблему та пообіцяв ужити заходів. Він збудував підводні хвилерізи, доставив пісок для відновлення пляжів і встановив бетонні морські загородження. Але хвилерізи та морські дамби не можуть запобігти проникненню солоної води під фундамент міста.
And that advancement of the coastline is intruding seawater underneath infrastructure, eroding it from the bottom up.
Руйнування берегової лінії призводить до проникнення морської води під інфраструктуру, що руйнує її знизу вгору. Саме тому ми бачимо, як будинки в Олександрії руйнуються знизу вгору.
This is why we see the building being eroded from the bottom up.
Водночас населення Олександрії упродовж останніх 25 років майже подвоїлося і досягнуло приблизно 5 мільйонів 800 тисяч осіб. У місті, попри небезпечні будинки, також і далі зростають ціни на житло.